Це програма «Диваки». Я Oleksandr Gorduz. перше квітня – наше улюблене свято, тому ми продовжуємо святкувати і зараз. Все буде круто і усі неймовірні приколи для вас у нашій програмі. Хоп, хей, лалалей. Дивіться сьогодні. Плати штуку баксів і можеш вільно бомжувати.
Мало ли как жизнь сложится, знаете, у нас страна такая.
Хочеш дати другові в пику? Перевдягни його на мультгероя. Будь обережним на зупинці. Нічого не скажу! Як розсмішити перехожих? І не забувайте про наш конкурс «Підрахуй». Сьогодні тобі доведеться порахувати, скільки разів пролунало слово «диваки» у нашій програмі. Починайте рахувати прямо зараз, в цей момент. Уважно слухай звукові підказки. Вірну відповідь обов'язково відсилайте на ось цей імейл.
Сьогодні ми однаково не голені. Пароль у відповідь. Фраза пароль. Де ваш пакунок? Ви що, не агент? Вибачте, вам не потрібна штука баксів. Ха, йому не потрібна штука баксів. Викинути штуку баксів, щоб тебе перевдягнули на бомжа і випустили на майдан збирати гроші. Ось на що здатна Оксана, аби трохи урізноманітнити своє життя. У кожного свої дивацтва.
Я такой человек отчаянный.
VIP-ігри – ось як назвали люди зі статком такі маленькі шоу для самих себе. Біситися з жиру і викидати дурні гроші на дивні забави почали за кордоном ще й тоді, коли у нашій країні стояли черги за ковбасою і капіталісти були головними героями карикатур. Сьогодні й в Україні успішні бізнесмени та відомі політики не проти поїздити на танках чи потрапити в інше століття за якихось там сто п'ятдесят тисяч доларів.
Как правило, играют люди, которым не хватает экстрима в бизнесе, то есть жизнь налажена, поэтому хочется чего-то того, что не может дать обыденная жизнь. Поэтому люди, э, значит, играют в тех образах, в которых они априори не могут быть.
Оксана – власниця салону краси. Зіграти у віп-гру спробувала вперше. На свій страх і ризик господиня елітного салону вирішила перевдягнутися у безпритульницю і поканючити гроші у самому центрі міста.
Я хочу, мне нравится быть бомжом, мне нравится быть принцессой, а, ломовой лошадью, кем угодно. Мне интересно.
Шоу починається. Заможна бізнес-леді перевтілюється на брудного бомжа. Ксюха, скажи, что ты сейчас чувствуешь и о чем ты вообще сейчас думаешь?
О боже. Я просто только что от зеркала, поэтому думаю я... Я думаю, какой ужас.
Как ты думаешь, как твои работники в офисе отнесутся к тебе?
Положительно. Я думаю, что они тихонечко упадут в обморок, потом поднимутся, сходят за коньяком.
Положительно. Оксана у повній бойовій готовності. Зараз вона переконана, що назбирає як мінімум чотири пакети з десятикопійковими монетами. Але чим закінчаться її вуличні експерименти, дивіться далі. Дивіться далі. Як власниця салону краси почуватиметься в ролі бомжа?
Со мной никто удовольствием не хочет заниматься, понимаешь?
А тебе серед двох переможців конкурсу «Підрахуй» немає. Тож дивись і вчись, як треба виборювати призи. Суперхіт дубль два. У мене червоні вуха. <laughs> Ах, школа, школа, як я сумую за цими часами. Нашого переможця Данила не було вдома, тому що він у школі зараз навчається. І ми вирішили приїхати, зайти в клас і просто подарувати йому наш презент. Поїхали.
Куда мне?
Мы телевидение.
Вы телевидение, вам что, разрешили?
Да. Конечно же. Так, ну що, зайдемо зараз. Ха, добрий день. А ми телебачення, програма «Диваки». У вас навчається двоєчников Даніла, правильно? Він переміг у нашому конкурсі. І ми хочемо вручити йому наш презент від програми «Диваки» і від розважального комплексу «Авалон». Даніло, <laughs> ти правильно підрахував. Молодець. А скільки канарок було, пам'ятаєш?
Чотири. Чотири чихнули.
Чотири, молодець. Чотири чихнули.
Рази.
Так, тримай, ці диски твої по праву, ти їх виграв.
Дивувати це не смішно, це сміливо.
Це наш переможець, а ви всі заздріть нашим переможцям. Наш другий переможець, Андрюха. Зараз до нього ми і завітаємо. Дивний якийсь під'їзд, немає тут квартир, нічого взагалі, тільки почто- поштові скриньки. Ну добре, будемо шукати двадцять другу квартиру. Андрюха, наш переможець. Андрюха, привіт.
Привет.
Вітаю тебе з перемогою.
Да, спасибо.
Так, ну що там, скільки там канарок було? Скільки чихнуло канарок?
Четыре.
Чотири, да?
Правильно?
Так, ну що, я тобі привіз диски, але ти щось маєш там повиконувати, там, знаєш, якийсь віршик або щось таке?
Да не, не особо так владею.
Не знаєш, да?
Красноречие.
Слухай, а му... давай пострибаємо по сходах. Давай на одній нозі зможеш стрибнути з цих сходів? На одній нозі пострибаєш з цих сходів, приз твій.
Да?
Да. Молодець. Так, ну що, Андрюха, даю я тобі твій приз. Виграв, виграв чесно. Так, тримай. Неймовірна колекція від розважального комплексу «Авалон». Е, тут е, усі збірки наймоднішої музики, це тобі. А також ще там у п'ятницю підеш у клуб, потусуєшся з дівчиною, все буде в тебе круто. Добре?
Да.
Домовились? Все, Андрюха, ми з тобою зв'яжемось. Тримайся. <laughs> Давай.
Чуєш, дивись, купи собі батарейку, короче. Ну, мене, мабуть, надули чи що, короче, не працює. Прикинь, е, вона має завлікати дівок. От усі дівки мають, це мені розказали таке, прикинь, <laughs> що я це маю її тримати, і всі дівки навколо мене збігаються. Це щось я тримаю, ніхто не підходить. Таке, якась фігня така, блін. Знаєш, надули мене чи ні?
Наверное.
Ти думаєш?
Конечно.
Тому що... Ні, ну бачиш, тут написано ультра. От мають дівчата сходитись. Так. А ну почекай, потримай. Потримай, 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 потримай.
Ну положи.
Та потримай, на, чекай.
Молодой человек, можно возле вас, да, присесть?
Это типа развод такой, да?
Какой развод?
Насчет батареи.
Насчет какой батарейки?
Вы сегодня замечательно выглядите.
Насчет вот.
Вообще, очень очаровательная улыбка у вас.
Ой, что Ну, мы просто первый подошли.
Ну, просто нам первый он понравился.
Прикол такой.
Оксана.
Да.
Евгений.
Юля, да, Юля.
Очень приятно.
Женя, боже, замечательное имя какое.
Евгений. Имя моего отца. Мы согласны.
Это типа, типа скрытой камеры, да?
Вы такой, такой, такой шикарный мужчина, что мы согласны его даже делить. Вы так смущаетесь. Мне так нравится, когда мужчины смущаются.
Да не, мне вот это интересно, что за прикол. Типа скрытой камеры что-то, да?
Да нет, ну какая же скрытая камера, о чем вы?
Да, да, замечательно, просто.
Вы сомневаетесь в своей привлекательности, боже мой.
Да. Не сомневайтесь, что вы очень симпатичный молодой человек.
Наша бізнес-леді, перевдягнена на бомжа, вже під'їхала до Майдану Незалежності. Можемо подивитися, як вона вживається в нову роль прямо зараз. Так а що, бачиш, запрацювала батарейка, батарейка вже в мене. <laughs>
Пять. А клиенты будут в это время? Ой-ой, я боюсь перепугать там всех нахер. Ну ладно, все.
Помоги мне, пожалуйста. Ну хоть чем-нибудь. Хоть пару копеек. Правда, мне очень нужно. Только ты мне можешь помочь. Пожалуйста.
А мне кто поможет?
А тебе Бог поможет.
Работать надо, девушка.
Негде тут работать. Домой приеду, буду работать.
То вы плохо искали, значит.
Да-да-да-да.
Жизнь не сложилась, понимаешь? Тяжело мне.
Мне тоже не идемте пиво попьем.
У меня нет денег на пиво.
Все, что я, я могу вас угостить, разве что.
Знаешь, как мне тут не нравится ходить с мячиком. А что мне делать? Тебе нужны деньги?
Да.
Я потом стану богатой когда-нибудь, устроюсь на работу и помогу тебе. Я серьезно тебе говорю.
Да ладно, знаю.
Человек должен делать добро.
Почему именно с мячиком?
Я могу тебе фокус показать. Хочешь?
Фокус?
Да. Вот. Дай мне денег за это. Спортсмен?
Конечно.
Я тоже бывшая спортсменка. Помоги мне.
Я не хочу тебя обидеть мелочью.
Ты не обидишь меня мелочью. Послушай.
Я тебе не помогу. Я не перспективный, понимаешь, в этом плане.
Не заставляй меня унижаться еще больше. Знаешь, как это больно?
Ты не унижаешься, ты получаешь от этого удовольствие.
Я не получаю удовольствия уже давно. Со мной никто удовольствием не хочет заниматься, понимаешь?
No, no. I'm not rich.
Я не понимаю.
Not rich. Нет.
Нету. Да.
Not rich. Not American.
И что? Можно я тоже попринимаю участие в разговоре?
Что сделаете?
Послушай, о чем вы говорите.
Девушка, почему вы цепляетесь к...
Я никого не хотела обидеть, честное слово.
Ну, смотрите, потому что я просто так не подходил. Э, Девушка подошла, говорит, что вы прямо к вам цепляетесь.
Далі дивіться, чи потрапить Оксана до відділку міліції.
Какая я ужасная.
Це нова реклама нового препарату для склеювання. Добрий день! <laughs> Добрий день! Я Oleksandr Gorduz. Ми зараз будемо у вас рекламувати наш новий препарат. Препарат склеює з геть усе. Чашки, тарілки, воде, виделки, ложки, все. Буде склеювати. Давайте показуйте, де у вас посуд є якийсь. Ну, ми зараз перевіримо. Ну, треба, да, зараз розіб'ємо тарілочку якусь. Так, а ми розіб'ємо зараз.
Давайте розіб'ємо. Давайте.
Ні, ні, хвилинку, бо це ще ти мені стіл пошкодиш, то може давай.
І зараз ми дам вам новий наш клей, який в нас десь тут. Які покемони, які телепузики, що ти мені там чешеш? Які там, що та, господи, я тебе прошу.
Мені, я тут людей о- ображаю, я тут тарілки розбиваю, а мене за це обціловують. А ти мені про якийсь покемон. Короче.
Зараз у центрі міста відбувається неймовірна бійка телепузиків, покемонів і усіх останніх істот. Йду розбиратися.
Треба працювати нормально. Ти мене залякує. Ким ти мене залякуєш? Що ти, що ти робиш?
Добрий день, скажіть, а ви вважаєте перше квітня ем, е, свято?
Та що ти мені розказуєш?
Так.
А чому?
Ну, я ж вважаю, що це весна і день сміху, як.
Е, вони мене будуть. О, оп! Вони мене будуть катувати, але я нічого не скажу, тому що я нічого.
Сейчас посчитаем. О, я вам скажу, вы думаете. Да, она тяжеленькая.
За півгодини Оксана назбирала на Майдані Незалежності дев'ять гривень і вісімдесят дві копійки. Не кращий заробіток для господині мажорного салону краси. Прийшов час повертатися до офісу. Як відреагують підлеглі та клієнти Оксани на нову забавку їхньої керівниці?
Какая я ужасная. Сколько я зарезал, сколько перерезал.
Боже мой, здравствуйте.
Вам что, я вам не нравлюсь?
Боже, ужас какой!
Почему же ужас?
Это не наша Оксана.
Боже, какой ужас. Боже, какой ужас.
Ну, и скажи, что ты теперь чувствуешь, как тебе вот вообще вся эта игра?
Я чувствую, что жизнь хороша, когда живешь не спеша. Понимаешь?
Как люди реагировали на тебя?
Люди злые. Почему люди такие злые, Василий?
Все.
Почему у людей все иначе? Все люди такие злые, понимаешь?
Будем стараться изменить жизнь к лучшему.
Конечно. У нас есть все шансы для этого.
Думаєте, гра не варта свічок? За що заплатила Оксана тисячу доларів?
Теперь я буду так выглядеть всегда.
Не повірите, дев'ять гривень і вісімдесят дві копійки, зароблені сьогодні на Майдані, Оксана цінує більше за щомісячні прибутки свого салону. Година бомжування, купа принизливих реплік на свою адресу. Все це щастя ще й за власні гроші. Ця дивачка вирішила влаштувати собі дивну забавку, а отримала важливий життєвий урок.
Знаешь, как мне теперь больно и обидно за всех вот этих вот бедных несчастных бомжей. Я теперь всем буду давать денежки, потому что я теперь стала добрая, я все поняла, я раскаялась.
Да-да-да-да, да далі дивіться, як розважити себе в ліфті.
А в мене сьогодні червоні шкарпетки.
У наступній програмі ви побачите дещо вульгарне, дещо смертельне, дещо, до чого ви ще не готові.
Це була програма «Диваки». Я Oleksandr Gorduz. Все буде круто, і ми обов'язково прорвемося. Телеканал Тоніс.
Мы снимаем здесь, у нас съемка идет.
А, а мне лифт поломаете из-за вашей съемки.
Да как мы поломаем? Мы не поломаем, мы ж не, не сам.
Это же он для того и предназначен.
Вот так вот мы убьем. Не-не-не, мы вот так убьем. Да нет, чуть-чуть. Башку разобьем. Ну так надо осторожно. Башку разобьем. <laughs> Башку. Не надо мне башку разбивать.
Що ти там розказуєш? Що ти мені кажеш? Яке там все? Ой, я дуже, <laughs> дуже хлопнув, да? Та я за... Руки вгору. Бізнес-леді перевдягнена на...
Так що ви в ліфті едете чи що? Так що ви тупите? Так а зачем ви едете на второй этаж? Я еду на четырнадцатый уже. А це ми показувати не будемо. Вы уже на втором, а мы сейчас уже на четырнадцатом. <laughs> А, спускаться к вам, да? А. Добрый день. Здравствуйте, здравствуйте. Всем привет. Наша бізнес-леді перевдягнена на... Натиснув тут кнопочку на другий. Мені на другий, я кажу, ну поїдемо, значить, на шостий. Отже. Тучі, це круто, да? Це просто супер. Ага. Отакі тяжкі штативи треба таскати постійно, вчити ці тексти і взагалі розказувати вам, що я такий дивний, все так добре. Ха-ха-ха.